Ніколи такого не було, і от знову вчора росіяни виклали відео з ударом «Іскандером» по скупченню українських військових у прикордонні Сумщини. Шість загиблих, є поранені. Трагедію вже підтвердили і в Нацгвардії. Це далеко не перший випадок, коли командування проводить шикування, нагородження чи стрільбища у безпосередній близькості до лінії бойового зіткнення, і особовий склад стає легкою мішенню для ворога. Кожного разу після таких трагедій обіцяють провести розслідування і більше не повторювати тих самих помилок. Однак ситуація повторюється знову і знову. Чому так відбувається, розбиралась Р Б К Україна. Шостка, Сумська область. Звідси до кордону з Росією усього п'ятдесят кілометрів. І саме тут вчора вирішили влаштувати стрільбище для українських військових. На полігон військовослужбовців вели рівними шеренгами. Ворожий дрон-розвідник усе зафіксував. Результат не забарився. По військовій частині прилетів російський «Іскандер».
Командування Національної гвардії України та правоохоронні органи дадуть жорстку правову оцінку діям усіх посадових осіб за результатами перевірки та розслідування трагічного випадку, що стався вчора внаслідок ракетного удару в Сумській області. У результаті удару під час проведення занять на стрільбищі військової частини загинули шестеро військовослужбовців, понад десять отримали поранення.
В Нацгвардії кажуть, взагалі-то так збирати особовий склад заборонено, тож винних покарають.
Командуванням Національної гвардії України ще раніше були розроблені алгоритми дій, надані всі необхідні розпорядження щодо дій в умовах загрози повітряних ударів, а також з метою недопущення порушень заходів безпеки та скупчення особового складу. За фактом трагедії проводиться службове розслідування. Командира військової частини відсторонено, необхідну інформацію передано правоохоронним органам. У межах слідства буде надано правову оцінку діям усіх осіб, які ухвалювали відповідні рішення. З боку Національної гвардії України надаватиметься вся необхідна інформація та сприяння.
Але от біда, подібні трагедії вже траплялись, розслідування проводилися, але висновків, схоже, ніхто так і не зробив. Так, першого березня цього року росіяни вдарили касетним «Іскандером» по військовослужбовцям сто п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади у Новомосковську Дніпропетровської області. Відстань від населеного пункту до лінії зіткнення становить сто-сто тридцять кілометрів. Повідомлялось про дуже багато загиблих і поранених. Тоді на трагедію відреагував головком Сирський і командувач сухопутних військ Михайло Драпатий.
Обидва обіцяли найжорсткішу реакцію на цей випадок. Драпатий призначив перевірку за участі військової контррозвідки, щоб жодна деталь не залишилась поза увагою, а винні були названі і не змогли відмазатися.
Кожен, хто ухвалював рішення в той день, і кожен, хто не ухвалював їх вчасно, усі понесуть відповідальність. Ніхто не сховається за поясненнями чи формальними рапортами. Передбачаю, що правду намагатимуться приховати в тумані бюрократії, але я цього не допущу. Я вимагатиму найсуворішого покарання. Тих, хто роками війни продовжує халатно та формально виконувати свої обов'язки, тих, хто затягує військових у застарілі процедури, нехтуючи їхньою безпекою, тих, хто самостверджується не в бою, а гноблячи підлеглих. Усі вони ганьблять Збройні сили України.
А третього листопада дві тисячі двадцять третього, в день ракетних військ та артилерії, командування сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади зібрало особовий склад на нагородження у селі Зарічному на Запоріжжі, у двадцяти кілометрах від лінії фронту. Привітали бригаду і росіяни, випустивши по ним той таки «Іскандер». Офіційно повідомляли про дев'ятнадцять загиблих військовослужбовців. Тоді Володимир Зеленський висловив співчуття родинам загиблих і вимагав, щоб такого більше не повторювалося.
Це трагедія, якої можна було уникнути. Міністр оборони Умєров доповів мені про заходи, які вжиті, щоб з'ясувати усі обставини того, що сталося, хто конкретно і які розпорядження давав. За фактом трагедії було зареєстровано також кримінальне провадження, триває відповідне розслідування. Головне – встановити повну правду про те, що сталося, і більше не допустити подібного.
Які реальні реформи у війську треба проводити, щоб такі шикування і нагородження більше не проводжувались, Генштаб поки не каже. Однак очевидно, що нині і досі є командири, які нехтують елементарними правилами безпеки особового складу, а росіяни тим часом вміло цим користуються. Щоб залишатися в курсі подій, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.